Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Зараз знаходжуся в Німеччині. Заїхав на автоплощадочку зняти обзор про такий от SEAT, може когось зацікавить. SEAT АlLTEA на гарній комплектації. Автомобіль провірений на лакокрасочне покриття, весь в рідній фарбі, вікна всі рідні, включаючи лобове. Автомобіль знаходиться на такій от гарній зимовій гумі. По автомобілю ніде нема ніяких, от, взяв ключі, нема ніяких дефектів. Реально ніяких дефектів, ні сколиків, ні рижиків. Подивіться, який салон тут. Реально збережений. Панель не поцарапана, кнопки не затерті. Клімат-контроль двохзонний. П'ятиступенева механіка. Подивіться, в якому стані руль. Не перешитий. Тут в Німеччині таким не займаються. Комплектація E-Tech. Задній ряд. Автомобіль реально в гарному стані. Хто хоче гарний автомобіль з гарним пробігом, на гарній комплектації, з оригінальним пробігом. Дивіться, пробіг автомобіля сто шістдесят одна тисяча, один і шість дизель, чотирнадцятий рік. чотирнадцятий рік. Будь ласка. Кнопки всі не затерті. Вон пише пробіг сто шістдесят одна тисяча. Задній ряд. Автомобіль дійсно в гарному стані. Такий от багажник. Багажник. Тут є докатка нова. Багажник тут дуже великий, дуже вмістимий.
Зараз заведемо його. Завівся гарно. Нема ніяких помилок в автомобілі. Зчеплення все добре. Вижимний так само все добре. Нічого не шумить, не гарчить. Мотор працює дуже гарно, тихо, як на дизель. Можемо цей автомобіль зарезервувати за кимось, замовити, кого цей автомобіль зацікавить, і доставити вам в Україну.